Доброго дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Так, бісквітів я напекла на ефірі. Бісквіти такі, як я весь час печу, я робила. Що він якось боком. Ось, а зараз до них зробимо перемастку. Це я буду сметану збивати. Зроблю масло. Буде згущенка в нас і арахіс. Буде перемастка, а може ще зроблю одну перемастку той. Сметана чорнослив. Ще мою таку зроблю. На одну половину таку, на одну половину таку зроблю. Так що ось таке то. Сметана в мене вчорашня, я вчора перегонила вечір. Вона ще рідковата. Ось так що зараз трошки зіб'ю. Ну, дуже густа, треба молока доляти, бо не двине мій міксер. Ось, зараз я трошки надкину. І цукру додам трошки молока і зіб'ю сметану на перемастку. Хочу зі сметаною, щоб ще було з чорносливом. Так, сюди я в ту сметану віляла води, виполоскала банку. А тут надібрала сметану, зараз долю туди молока. Ще маю трошки сметани докину, бо тут, щоб мені масла хватило. Ось. І зараз робимо масло і зб'ємо сметану. І тоді зіб'ємо перемастку. Масло, згущенку свою принесла з льоху. Ось зараз до сметани візьму і буде нам смачно. Бачите, яке ото скільки було води, як загустло сметана, як.
Всім привіт, Оленка.
Яка густа стала.
У нас сьогодні дуже
Буде зараз масло. Так, до цієї сметани, що я надібрала, віляла трошки молока. Зараз всиплю трошки цукру, щоб не дуже солодке було. Пару ложок. Ось, і зіб'ю. Тоді розкришу чорносливу сюди і буде з чорносливом. Я люблю з чорносливом. Так, що ось така буде в нас зараз перемастка. Це вінчики з масла. Масло я вже збила. Ось тільки в нас вийшло. Я його вже сполоскала і оставила. Хай воно собі постоїть. Зараз будемо збивати зі згущенкою. Ну, а вперед зб'ємо сметану. Сиджу, знімаю, розказую, паузи не зняла. Масло збиваю зі згущенкою. Вперед збила масло, а тоді додала згущенку. І збила зі згущенкою. Зараз переб'ю ще горішки, принесу арахіс. І сюди додам. Ось така вийшов, вийшов такий крем в мене. Зараз я попробую, чи він добрий. Чи ще долю згущенку остальну. Напевно, всю остальну викину.
Та й все. Переб'ю, і буде смачно. Ось так. Ой-ой-ой. І зараз додам сюди арахіс, перемішаю і будемо вже збирати нашого торта. Чи переклада, хто там як хоче. Головне, щоб воно було смачно. Ось так. О. Гарно виходить маса. Сонце висвічує, не знаю, чи добре вам видно, чи ні. Ось так. Однорідне, таке гарне виходить, пухке. І буде дуже смачне. Ось так. О! Бачите, як гарно вийшло. Все. Ось такі то справоньки в нас. А от ложка. Ось так. Зараз йду візьму оті, як їх, арахіс, і буду збивати. Так, ось так. Такий він в мене вийшов. Зараз поставлю в холодильник. Хай він застигне. Зверху нічим не буду прикрасати. Хоча можна було б шоколад зварити, посипати, поляти. І от горішки ще осталися посипати. Ну, щось не знаю. Напевно, що ні. О. Так що ось таке то. Ну, зараз подивлюся, подумаю. Може, і зверху ще чим помащу. І посиплю тими горішками, щоб не оставалися, щоб був такий горіховий-горіховий. Так що ось таке то. Так, подумала, подумала, зварила я шоколад свій. І тако зараз поверха полю. І посиплю арахісом тим, що остався. І буде такий в мене шоколадно-горіховий тортик. Я думаю, буде смачно. Ось. Так що ось таке то.
Зварила. Як вару, взяла чотири ложки цукру, дві ложки какао. Ось. І це. І півтора ложки молока. І десь так рівно ложка масла получилася, бо я ножем відрізала. Все на вогонь. Пару хвилин закипіло. Тільки так, щоб цукор розтопився. Ну довго не тримаю, щоб варився. О, бачите, як гарно застигає зразу. Треба зразу посипати, бо зараз застигне. То, то буде, як то казав, йому капець, потече мені все. Те, не, при, те, не приліпляться горіхи. Ось так, бачите, як виглядає. Ось так вийшов мій тортик. Я думаю, буде дуже смачно. Ну, а як застигне, тоді вже вам покажу, який він вийшов в розрізі. І посмакуємо з вами. А зараз всім кажу до зустрічі. Торт дуже досить великий, тяжкий получився. Навіть не знаю, яка його вага, ну десь до трьох кілограм буде. Так, щось таке то. Як застигне, кусок відріжу, поставлю в морозилку, візьму в коробчинку, а кусок ми будемо їсти з Наталкою, бо ми його такого торта не здвинемо так бігом. Так що, поки місь пауза, а там зустрінемось. А це мій тортик. Такий вийшов, бачите, такий смачненький, гарненький. Я думала, ми його з Наталкою тиждень будемо їсти. Ну, тут вже мало що осталося. Так що запрошую на тортика. Ох, і дуже смачний вийшов, ситний і в міру солодкий, з медовими коржами. Так що, хто має бажання, готуйте, смакуйте, всім миру, спокою, затишку і всього самого тільки хорошого. Всім смачного!